Сьогодні 26 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 26 липня – День парашутиста – неофіційне професійне свято, яке було започатковане 1930 року. Винахідником парашуту прийнято вважати Леонардо да Вінчі, який намалював до нього ескіз ще 1485 року. Цей факт довів парашутист Андріан Ніколас, який 2000 року створив за малюнком да Вінчі парашут і успішно приземлився, використовуючи його. 26 липня – День дядька та тітки. Позитивне сімейне свято, яке є найбільш популярним в США, Мексиці, Колумбії. Тітка і дядько – близькі родичі, які нерідко беруть безпосередню участь у вихованні своїх племінників. В багатьох випадках їхня роль недооцінена. Також 26 липня – Міжнародний день обізнаності про хворобу Гоше. День присвячений інформації про це небезпечне аутосомно-рецесивне захворювання, за якого відбувається порушення накопичення лісозом. Подію заснував Європейський альянс Гоше для того, щоб підвищити обізнаність про цю важку хворобу. Цього дня народилися 1931 рік український літературознавець, критик, громадський діяч, дисидент радянських часів, герой України, академік НАНУ Іван Дзюба. 1943 рік український журналіст, письменник Володимир Андрющенко. 1958 рік українська письменниця Галина Пагутяк.